Шановні здобувачі вищої освіти, виконуємо лабораторну роботу дослідження кінетики процесу омилення етилацетату гідроксидом натрію. Мета роботи – визначити кінетичні константи швидкості реакції трьома методами: диференційним, інтегральним і по часу напівперетворення виходних компонентів, а також теоретично розрахувати кінетичну криву реакції і встановити адекватність прийнятої кінетичної моделі хімічної реакції експериментальним даним. Дослідження по кінетики <clears throat> проводять на установці, яка складається з хімічного реактору скляного, монтована датчик скляний реактор, реактор періодичної дії, а також мішалки. Мішалку включаємо за допомогою латра, а також маємо прибори, генератор звукових сигналів і мілівольтметр. Попередньо було приготовлено розчини етилацетату 0,1 нормальний і розчин натрій OH 0,1 нормальний. В мірні циліндри налили по 125 мл етилацетату і натрій OH. Підключаємо установку до мережі. Включаємо прилади. При закритому крані заливаємо етилацетат. Включаємо мішалку. І при працюючій мішалці приливаємо розчин натрій OH. В момент приливу включаємо секундомір.
І по прибору визначаємо перепад напруги. Це буде у нульовий момент. Далі показники знімаємо кожну хвилину. Хімічна реакція йде від 15 до 30 хвилин, в залежності від температури в приміщенні. Далі ми закінчуємо експеримент, коли показники не міняються протягом 3 хвилин. Коли показники не міняються, ми виключаємо прилади. Мішалку, проводимо злив суміші з реактора, промиваємо реактор. Ми зняли показники кожну хвилину. Реакція йде довго. Тому ми вибираємо кожне четверте або кожне п'яте значення падіння напруги і заносимо в таблицю, і вже ці дані обробляємо математично. Експеримент закінчено. На все добре.